Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Порохоботи активно критикували владу, починаючи з весни дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Петро Порошенко поступився Володимиру Зеленському у президентських перегонах. Прихильники сивочолого гетьмана заповнювали простори соцмереж фейками про Зеленського наркомана чи роботу очільника держави на олігарха Ігора Коломойського, який з вересня дві тисячі двадцять третього року сидить у СІЗО. Багато бруду також виливали на першу леді Олену Зеленську, критикуючи її фотосесії у світових глянцях по типу ВОГ. Під час повномасштабного вторгнення Р Ф активність порохоботів майже не зменшилася, а останнім часом навіть збільшилась. Тепер у Олексійовича та його команди з'явилась нова тема для обговорення. Ірина Геращенко на своїй сторінці в Телеграм опублікувала допис західних ЗМІ, який стосується розслідування щодо порушення права журналістів на приватне життя. В додаток цього розслідування Геращенко натякнула, що, ймовірно, за цими протизаконними діями стоїть президент України Володимир Зеленський. Це звичайна методичка порохоботів, у всьому варто звинуватити главу державу, щоб їхній гетьман Порошенко на фоні Зеленського здобув хоч якусь перевагу. Однак і тут прихильники Олексійовича помилились і вкотре грають на руку Кремля, адже звинувачувати безпідставно верховного головнокомандувача – це низько. Таким чином порохоботи на блюдечку подають інфоприводи для російських ЗМІ, які тільки чекають розколу та дестабілізації в нашій владі. Варто зауважити, що частина з порохоботів – це щирі противники чинного керівництва держави, яку вони часто називають зе-владою. Вони послуговуються лише власними переконаннями та думками і активно поширюють їх на загал, зокрема за допомогою соцмереж. Звинувачення Володимира Зеленського щодо переслідування журналістів є неаргументованим, тим більше сам Бігус заявив, що, ймовірно, команда вже знає, хто стоїть за цими діями, однак поки не розголошують інформацію, адже недостатньо зібраних доказів. Нагадаємо, у вівторок, шістнадцятого січня, в мережу злили відео, де працівники проєкту розслідувань Бігус.Інфо ймовірно вживають наркотики. На ці кадри відреагував його керівник Денис Бігус. Він записав відеозвернення з поясненнями, заявив про звільнення тих, хто засвітився на відео, та запевнив, що всі, хто співпрацює з Бігус.Інфо, складуть тести на вживання наркотиків. До цього на ресурсі «Народна правда» з'явилося відео з супроводжувальною анотацією. В ньому є фрагменти прослухованих телефонних розмов працівників проєкту та кадри, зняті прихованою камерою на новорічному корпоративі в заміському комплексі біля Києва. Згодом на цю резонансну подію відреагував сам же Зеленський, зазначив, що Служба безпеки України розпочала розслідування та з'ясовує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий. Наразі такі дії проти журналістів можна розцінювати як перешкоджання, тиск та точно незаконні дії. Але хто їх вчиняв, за це мають відповідати правоохоронні органи, аж ніяк не Геращенко чи інші представники партії Євросолідарності, яким не важлива доля журналістів чи саме ж розслідування, їм головне розкритикувати владу, щоб хоч якось підняти рейтинги свого гетьмана. Порохоботам варто було б запам'ятати, що зараз під час війни варто зберігати інформаційну тишу та не нападати на керівництво безпідставно та без жодних аргументів.
В будь-якому разі ця ситуація однозначно виноситься за рамки. Ні посвідчення журналіста, ні посвідчення депутата, ні посвідчення прокурора, ні статус судді не дозволяє переступати закон, тому той, хто намагався зіпсувати репутацію журналістів в умовах війни, мають понести суворе покарання, адже будь-які особи, які причетні до висвітлення подій в країні, неабиякий цінний ресурс для держави, тому варто дочекатись офіційних висновків від Ес Бе У чи правоохоронних органів та не робити поспішних висновків. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.